Добрий ранок, діти! Сьогодні у нас аплікація. Діти, скажіть, будь ласка, яка пора року у нас зараз? Вірно, у нас зараз осінь, золота яскрава осінь. В жовте листя фарбувала, урожай з полів збирала, золотила вербами коси, чарівна цариця осінь. Діти, а хто за серпня приходить? Літо чарівне проводить, бабине літо закликає, в школу діток відправляє. Це місяць перший осені вересень. А будемо робити ми з вами сьогодні осіннє деревце зі справжнього листа. Що нам потрібно? Потрібно нам сухе листя, клей ПВА або пензлик ПВА, червона, чорна фарба, пензлик, серветка. Я покажу вам от таке яскраве осіннє деревце ми з вами будемо робити. А зараз нам потрібно зробити, намалювати стовбур. У мене є така заготівка, а вам я зараз покажу, як треба її зробити. Беремо пензлик, фарбу чорну та зверху вниз малюємо стовбур. Ось такий. Гілочки. Ми з вами це малювали у середній групі, тому це ви знаєте, як це робити. Це у нас готове дерево. А зараз ми приступаємо до нашої роботи. Що нам потрібно? Потрібно нам сухе листя. Бачите, яке гарне червоне, жовте, зелене листя я назбирала сьогодні. Якщо у вас листя вологе, вам потрібно його підсушити. Як це робити? Поклали на листик вологе листя, накрили зверху листком та висушити його треба праскою. Але, увага, діти, це робити тільки з батьками, тому що праска – це електричний прилад, це небезпечно для дітей. І так, Ми з вами зараз подрібнюємо листя. Ретельно. Ось так. Ретельно, ретельно. Червоне, жовте, бачите, яке гарне з'явилось на наших деревах, хоч зараз місяць вересень. Ну, я знайшла. Ви теж можете зі своїми батьками піти до парку. Ви теж можете з батьками піти до парку, скверику, да, збирати сухого листя. Далі. А далі ми беремо пензлик та клеєм ПВА змащуємо крону дерева ретельно. Ретельно змащуємо. Коло стовбура теж можемо. Змащуємо клеєм. Далі поклали пензлик і посипаємо листяними крихтами нашу крону. Ось так. Землю посипаємо. Залишки нам не потрібні, тому ми їх удаляємо. Говори. Ось наше дерево готове, яскраве, красиве, таке, ну, гарно. Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Дякуємо вам за увагу. Чекаємо вас, ваші роботи в Вайбері. До зустрічі, діти!